Тисячу від Володимира Зеленського.
Я що, больна на голову? Нет, конечно. Цю тисячу гривень лучше дадуть хай солдатам. Де наші дрони? Сонечко моє, це отмывание денег ця тисяча. Разве це не понятно? Во время войны, пожалуйста, ви хотя бы май- маєте совість комунальні услуги наполовину, хотя бы, щоб люди виживали. Коли була в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому году війна, комунальні услуги люди не платили. Це була війна. А сейчас ти должен за комунальні услуги заплатити.
І так, ребятки, а тепер думка людини, яка навчається на економічному факультеті в Києво-Могилянській академії. Порівняння від цієї жіночки Другої світової війни і нашої війни взагалі недоречне, бо я не думаю, що комусь треба пояснювати, чим відрізняється наша ринкова економіка і капіталізм від марксизму і соціалізму. Так, роздача цієї тисячі гривень – це погано для економіки, тому що збільшується грошова маса. Через збільшення грошової маси збільшується попит на товари та послуги, тобто збільшується купівельна спроможність кожного покупця, який отримує ці гроші, цю тисячу гривень. Зі збільшенням купівельної спроможності і попиту на товари та послуги збільшується їх ціна, бо послуг і товарів більше від цього не стає. По суті, ці гроші, які роздаються населенню, є непідкріпленими реальними ресурсами або зростанням виробництва. Я згоден з тим, що треба витрачати гроші на армію. Але є гроші від наших партнерів, які зобов'язані бути використані на соціальну підтримку населення. На мою думку, це повинна бути адресна соціальна допомога саме тим, хто дійсно її потребує. Багатодітні сім'ї, пенсіонери з мінімальною пенсією, з просто невеликою пенсією, або люди, по яким дійсно видно, що їм потрібна допомога.